Доброго дня, мене звати Володимир, і я проходжу тут реабілітацію. В мене була травма пошкодження меніску. Тут для мене, до мене відношення доволі добре. Самі лікарі відносяться по-хорошому, допомагають мені. Я тільки почав свою реабілітацію, і на шляху у мене ще не одне заняття. Проте я повністю радий з, з, з тутешнім колективом і обстановкою, яка допомагає мені швидше вилікуватись від свого негаразду.
Добрий день, мене звати Дар'я, я лікар-ерготерапевт відділення амбулаторної та нейромедичної реабілітації. Зараз я проводжу реабілітацію у пацієнта на ім'я Володимир. У нього було пошкодження меніску. Зараз ми тільки почали наш реабілітаційний процес, але вже позитивна мається динаміка. В принципі, було призначено фізичні процедури, фізіопроцедури, заняття на тренажерах. Тому поки позитивна динаміка відчувається, будемо дивитися, що буде далі.